Для підготовки команди до першого матчу проти Англії часу в Олега Блохіна як ніколи багато. На перший погляд багато.
Я, конечно, рад, что у меня хоть неделя есть подготовки, хотя бы неделя. Э, Почему? Потому что, ну, за два дня то, что мы готовились с чехами, это, конечно, не подготовка. Ну, посмотрим. Наверное, э, первое, что меня волнует, это физическое состояние игроков.
Справ у Олега Володимировича і справді чимало. Окрім безпосередньої підготовки футболістів, потрібно з новим президентом Еф Еф У поспілкуватися.
Я услышал нормальные э, слова от президента, который сказал, что для сборной будет создаваться э, идеальные условия, чтобы не было проблем. Действительно, что сборная – это пирамида нашего футбола. Э, Ну, поговорили еще какие-то организационные вопросы.
Вони знаходили спільну мову на футбольному полі. У сімдесят п'ятому у складі київського «Динамо» здобули Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА, про які непорозуміння Олега Блохіна та Анатолія Конькова можна говорити.
Если кто-то думает, что э, у нас будут создаваться проблемы между президентом и мной, то я думаю, глубоко ошибается.
На базі «Динамо» у Конча-Заспі Коньков почувається як вдома. І на відміну від футболістів, яких здивував новий бар'єр на шляху до поля, точно знав, куди треба йти.
Здрасте.
Така вже в нього тепер робота – знати все.
Что интересует сегодня нашу прессу?
Якщо із новим лідером Еф Еф У визначилися, то хто поведе за собою національну збірну безпосередньо на полі, поки залишається загадкою. До компанії заслужених Шевченка та Вороніна несподівано для багатьох долучився Шовковський.
Не хотел говорить, но ладно, раз вынудили. Я разговаривал с Сашей, он принял такое решение. Я его поддержал. Это его решение, что я могу сделать?
Звісно, мені прикро, що ті гравці, з якими я багато років спілкувався, коли ми багато років грали в одній команді за одну збірну, і вони вирішили все-таки завершити свій футбольний виступ, що стосується збірної. Тому є молоді гравці, за ними, як би сказати, майбутнє українського футболу тоді. Тому побачимо, як воно далі буде.
От тільки ті самі молоді гравці не поспішають поки брати на себе обов'язки лідерів.
Лидер команды.
Повести за собою партнерів у матчі з англійцями міг би Сергій Назаренко. Саме його гол три роки тому приніс першу і поки єдину перемогу жовто-синім над збірною трьох левів. Проте і ветеран від звання лідера відхрещується.
Я думаю, вся команда должна, не один футболист, а именно все в целом.
Знає, як забивати у ворота нинішньої команди Англії Марко Девич. Гол нападника у ворота Джо Харта на Євро дві тисячі дванадцять не помітила лише бригада арбітрів на чолі з Віктором Кашаї.
Жалко, конечно, но это момент, который раньше был, уже прошел, и про это уже не думаю. Думаю, думаю, думаю уже, как команда выступит хорошо на следующей игре.
Втім, надії відзначитися на Євро Марко не втрачає. І навіть зараз нападник, оцінюючи календар матчів збірної на відбір до чемпіонату світу, необачно обмовляється.
То побачимо по-любому, но не, не думаю, что, не думаю, что какой-то это плюс будет. Все равно нам играть одну или две игры, надо стараться выходить, показывать хорошую игру и набирать очки.
чтобы попасть на чемпионат Европы.
А може, для Девича й різниці великої немає – чемпіонат світу чи Європи. Головне – правильно на матчі налаштовуватися.
Шансы у нас хорошие, я считаю, что у нас прежде всего хорошая команда, и уверен, что остальные команды, которые с нами, с нами в группе, боятся нас.
Значно обережніше зі словами Олег Блохін. Фартова обіцянка тренера вивести збірну у груповий етап чемпіонату світу дві тисячі шість з першого місця відбірної групи була лише способом змінити психологію гравців. Тепер у цьому контексті з командою все в порядку.
Вы хотите услышать с первого места? <laughs> Да нет, наверное, я более трезво сейчас будем оценивать. Тогда, когда я сказал, я осознанно знал, что я говорю. Это надо было переломать психологию игроков, что мы играем в плей-офф. Сейчас э, психологию не надо ломать. Надо просто, чтобы ребята поверили, что они могут играть с лучшими командами.